Спортивний одяг перший сорт 10 кг. Ціна акційна 2000 гривень. Ось така класна кофточка з рукавом. Розмір тут я не бачу, біленька. Наступний йде такий світшотик. Розмір М. Далі йде ось така кофточка червоного кольору. Наступні йдуть чоловічі штани Puma. Вони йдуть на манжеті. Розмір 38-40. Наступні йдуть ось такі штани, розмір 40-42. Вони йдуть широкі по довжині, прямі. Далі йде М-ка, ось такий світшотик. Наступні йдуть штани. Вони також йдуть. Вони йдуть знизу на резинці. Тут можна собі регулювати. Далі йде ось такий світшотик, на флісі він йде. Наступна йде така кофточка. Далі йде ось таке коротеньке. Наступні йдуть такі штани. Розмір на ріст 1,70 м. Наступні йдуть такі спортивні на манжеті. Далі йде ось такий класний світшотик з капюшоном. Розмір тут S. Далі йде ось такий, він йде короткий. Наступний йде ось такий. Далі йде ось така кофточка. Наступна йде ось така, дуже гарна. Розмір тут 38-40. Далі йдуть такі штани. Розміру я тут не бачу. Ну, вони, напевно, йдуть XL. Знизу є манжетик. Далі йде ось такий батничок розміром М. Наступний йде ось такий світшот на замочку, йде з капюшоном. Далі йде ось такий класний світшотик з коровкою. Також є капюшончик, а розмір тут розміра не бачу. Далі йдуть ось такі штани. Наступний йде ось такий спортивні, легесенькі. Ці йдуть прямі по довжині, розміром немає. Далі йде ось такий світшот. Наступний йде ось такий класний, дуже гарний колір. Розмір М.
Далі йдуть такі штани. Розміру не бачу. Наступна йде ось така кофта. Типу джинсова, але вона не джинсова. Тут є замочок, він розчіпає. Також вона йде з капюшончиком. І остання моделька йде ось такого світшоту чоловічого. Розміру також я не бачу. Це йде Adidas. 2000 гривень. Ціна йде акційна.